Друзі, всім доброго дня! Зараз хочу вам показати Каїра. Це первісток від фараона і від Крісті. Йому минуло 2 роки, він є продажний. На даний момент, кого цікавить, зараз я вам все детальніше покажу і розкажу. Зараз на корді трохи його поганяємо. Будемо говорити. Дивіться, як гарно несе голову. Голова догори. Так. Здорово. Тут були його перші дні і зараз <laughs> від народження. І зараз він далі тут у мене на подвір'ї. Є. Він вже навчений на корді, ним займалися під верхову їзду. Є далі, є. Опа. Є. Подивіться, який. Є. Є, є, гуляй, гуляй. Є. Є. Опа. Карабінчик зачепився. Опа. Мужик.
Є, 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 є. Р, р, стань, р, стань, р, р. Так, ще раз нагадую, Каїр є на продажу. Йому минуло в березні 2 роки. Його розміри його 160 по лінійці, 167 по лінійці, нога 26 і об'єм 197 сантиметрів на даний час. Досить гарний жеребчик. Кого би цікавило, телефонуйте. Має гарну ногу, просто він ще формується і він ще буде рости і рости. Рр, так, рр. Є. Є, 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 гуляй, гуляй, є, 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 так, є, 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 є. Р, р, так, р. Отакі у нас є новини. Р, так. Такий перед. Нога гарна на копиті красивому. Р, р. Пішли. Р, ну, є. Р, р. Отакий жеребець є на продажу. Це кому би цікавило. І це може бути до роботи. Він ще шлеї на собі не мав. Я його продав у рік часу. Зараз йому вже 2 роки. Так склалося, що попередні власники мені його продали, бо не в змозі, ну, він був на конюшні, не в змозі за ним були доглядати. Ну як, доглядати в змозі, але ситуація така, що не було, вони самі за кордоном, не було можливості приїжджати і ним займатися. От такі справи. Р, р, так, р, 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 оу, у, р.
Молодий, енергійний. Можна вчити запрягати, їхати і буде такий під роботу. Нога груба, але не обросла, немає нічого, знаєте. Такі, ну, такі справи. Подивлю. Є. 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 Стань, на. До мене. То треба переучувати, бо він навчений, знаєте, ну, ними займалися люди, котрі верхову їзду, займаються верховою їздою. І треба трошки його переучувати під себе, знаєте. Але зато він все здоровий, енергійний, ноги чисті, все дуже гарно. Він був біля коней, зараз я його поставив самого без коней, там де стоїть сосо. Отакі справи. Трошки банує. Гарно блистить яблуко на ньому, що такий вороний такий темно-чорний такий, знаєте, аж переливається.
Кого що буде цікавити, номер буде в описі. Телефонуйте, можу зробити ще якісь фотографії, хто не буде так розуміти, що як до чого. Це ще раз нагадую, перший жеребчик по фараону і по Крісті. Народився у мене. Так, трохи Каїра прогуляли, йдемо з ним у конюшню. Що кого цікаве, телефонуйте. Ціна адекватна, як на такого лошака у 2 роки. І він у нас є. Спокійний, адекватний. Ноги ззаді. Я люблю, що ноги широко і так іде до гол, знаєте, і він так широко ногами йде. Дуже зад такий бересі розколотий. Він погуляв, а тепер йде відпочивати. Блищиться як. Ну, так. Грива на два боки. Отакі справи. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Кого цікавить гарний молодий лошак, телефонуйте.